Не може добре дерево приносити погані плоди, і навпаки, погане дерево не може приносити плоди добрі. Господь розказує нам про ту найважнішу річ, яка є у кожного із нас у житті. Тут йдеться і про скалку в оці свого брата, тут йдеться про всі ті речі, як ми просимо, якою мірою міряємо, такою нам відміряють. І Господь хоче нам сказати, ось це є те основна причина і основні умови вашого буття. Ви всі чекаєте і хочете знати, Господи, як мені жити, щоб мені було добре. І Господь Бог дає нам просту формулу. Він каже, якою мірою міряєте, такою вам відміряють. Ми кажемо, Господи, чому нас так осуджують? Я й стараюся, а люди судять, я не знаю, нічого не можу зробити. Господь Бог каже, якою мірою міряєте, такою буде і вам. Господи, нікого не суджу. А ви думаєте, що як мали би ми показати Богові, як я суджу? Як я маю показати? Стати серед міста і розказувати, як я суджу? Ні. Жити своїм життям, але осуджувати у своїм серці. І коли Господь Бог каже, вийми перший раз колоду із свого ока, а потім побачиш, як виняти скалку із ока брата твого. Бачите, оце порівняння. Скалку ми розуміємо, так? Але колоду в оці, воно якось ненормальне. Але Господь Бог хоче нам вказати на ті речі, що ми задивляємося не туди. Ми задивляємося на ті об'єкти, які віддаляють мене від Бога. Той самий механізм, що був в раю Адам і Єва. Адам і Єва спілкуються з Богом, щасливі, повні радості. Вони чують Бога, вони з ним спілкуються, Бог їх бачить. І тут приходить диявол, стає перед них і каже, слухайте, слухайте, дивіться на мене, дивіться на мене, дивіться, я вам розкажу. Отут є такий плід, який вам Бог забороняє, він вам, певно, щось скриває.
От попробуйте цей плід і будете знати, що таке добро, що таке зло. І людина відволікається від Бога і звертає увагу на щось таке земне, на якийсь плід. І каже, і бачила Єва, що плід то був добрий на вигляд такий. Чуєте, диявол нам підказує не завжди погані речі. Вони виглядають добрими. І взяла, їла, дала Адамові. І приходить Господь Бог і каже: Адаме, де ти? Він перестав його чути, бо людина відволіклася від Бога на диявола. Це нам підказка та перша наша проблема, коли ми відвертаємо свою увагу від Бога і звертаємо увагу на світ. На щось не здали? Ні, то Боже творіння. То дерево і все, що було в раю, то Боже творіння. Коли ми звертаємо увагу на людей, які ходять навколо нас, хіба то є зле, то і Боже творіння. Але Господь Бог каже, є дуже тонка деталь. Найперше, щоб ви розуміли, що є Господь Бог і є я. І першим ділом треба настроїти оцей канал. Я і Господь Бог. І бачачи Бога, я дивлюся на Його творіння і радію, що це Боже творіння. Я дивлюся на Бога, приймаю Його любов і ділюся з Ним своєю любов'ю, як подякую, дякую тобі, Господи. Дякую, що я є. Дякую, що ти вдихнув в мене життя. І я тішуся тим творінням, яке ти навколо мене посилаєш. Але не відволікайте свою увагу, так як Адам і Єва відвернули увагу на Злого Духа і дивилися, що він їм там каже. Бо каже Господь, що ти скалку дивишся? Ти колода в тебе в оці, ти будеш сліпий. Колода – це так, що не просто колода в оці, це два ока тобі заступить, ти нічого не будеш бачити. Оця гіпербола літературна для того, щоб ми розуміли, наскільки для Бога це є важне. Бо ми першим ділом, загубившись увагу від Бога, другий етап ми загубили увагу від себе, бо не бачимо себе, а бачимо когось. Чуєте?
Я бачу помилку мого друга, я бачу помилку мого сусіда, я бачу помилку моїх парафіян, а я не бачу помилки своєї. Ви розумієте, як диявол хитро забирає. Перший раз забрав увагу від Бога. Дивись сюди, на мене, туди. Потім забирає увагу від мене, що я на себе не дивлюся, а дивлюся на брата. І так же само в тім самому порядку нам і треба відновлювати свої відносини з Богом. В першу чергу подивитися на себе. І якщо я бачу помилку в комусь, Господь Бог так делікатно підказує: ану, подивись на себе, в тебе такого нема. Ну, може, не так велико, але є. Злодій замічає і знає, де крадуть. Кавалер знає, де кавалерують. Пльоткар знає всі пльотки. А може ви такі самі? Не може дерево погане, каже Господь, родити добрі плоди. Не може грушка родити, розумієш, там виноград. Тому якщо ти по своїх плодах, якщо ти бачиш у людях, що вони перелюбники, якщо ти людях бачиш, що вони брехуни, може це підказка тобі? Може в тобі то є? Людина не може звертати увагу на щось, що нема в ній, бо тому що їй то не цікаво. Тому кожен із вас, хто дуже вболіває чиїмсь життям, що він неправильно живе, дзеркало вам до допомоги. Станьте і дивіться. Першим ділом зверніть увагу на себе. Для чого? Щоб відновити своє відношення з Богом. А потім ти побачиш, як виняти скалку із ока брата твого. Знаєте як? Чи були ви хоч раз свідком, як викигають скалку з ока? Ти стаєш сам, береш пінцет і витягаєш скалку. Ні, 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 не так. Хтось приходить і делікатно, акуратно витягає. Хтось приходить. Не ти сам.
І тому Господь Бог нас учить. Бо ми кажемо, ну, наприклад, витягни скалку з ока, подивись, яка в тебе скалка в оці. А то неправильно. Треба перший раз відновити своє відношення з собою, потім з Богом, а потім прийдеш і сам виймеш йому скалку з ока. І коли бачиш людину, яка має проблеми, іди і допоможи їй їх вирішити. Не осуджуючи, а допомагаючи їй вирішити ті проблеми. І тоді це буде ознака, що ти приносиш добрі плоди. Це буде тоді відповідь, що ти відновив своє відношення до себе і до Бога. Коли ти бачиш тільки ближніх, то ти не маєш відносин із собою і з Богом. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Амінь.